Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Як завжди, з вами тут Юля. Доброго часу вам доби, всього вам доброго, мирного неба. А сьогодні запропоную вам такий розклад на таро затишної відьми, навіть це більш оракул, чим таро. Я його використовую як оракул, <laughs> ну, у мене ніяк не сумісне з таро. Тому це буде просто для вас порада від оракулу, таро оракулу. Тут, тим більше, що тут є значення на карті. Це оракул. Для мене це оракул. Пораду. Для вас просто порада. Ви можете щось загадати своє, можете нічого не загадувати, але це для вас порада. Сьогодні для вас буде порада на цьому оракулі. Про себе подумайте, своє ім'я скажіть, не забувайте, що розклад загальний і актуальний будь-коли, на будь-який термін. Якщо ви загадуєте якусь пораду на якусь свою ситуацію, яка має термін, то загадуйте той термін. Якщо ви нічого не загадуєте, просто запитуєте у просторі пораду для вас, то ніякого терміну не загадуйте. Порада для глядачів каналу. Порада. Отож, маємо тут 6 пентаклів та зірку на дні. 6 пентаклів каже про те, що кожне ваше благословення неминуче повернеться до вас. Дивіться, все в цьому всесвіті є взаємообмін. Те, що ви віддаєте, ви обов'язково отримаєте. Віддаєте ви щось добре, ви добре отримаєте. Можливо, у вас якась ситуація, ви взяли пораду зараз, хтось вам зробив боляче, і ви не отримали своє. Тобто ви людині дали більше, ніж людина вам, там, чи якійсь ситуації, чи якійсь роботі, неважливо, хто щось там загадав. Але не переживайте, все одно всесвіт вам дасть більше. Не переживайте за те, що, можливо, якась є у вас болюча історія, ситуація, щось несправедливе. Нічого страшного, ту людину вищі сили теж винагородять те, що вона посіяла, пожне, а вам дадуть більше. Все ваше благословіння до вас повернеться. Ваша доброта, вона все одно повернеться до вас. Вищі сили це бачать. Якщо це не бачать люди, то вищі сили це бачать. І просто не проклинайте, а відпустіть, приймайте, відпустіть, візьміть це як за урок і пам'ятайте, що вищі сили бачать, що все одно до вас повернуть сторицею ваше якесь добро. Така ось тут вам порада, і дно колоди зірка. Вірте, що зцілення передбачене. Тобто ви зцілитеся, якщо навіть у вас якась ситуація справді болюча, можливо, так мені щось іде, що багато з вас загадали на якусь несправедливість, може, чи ще щось, то ви зцілитеся від того. Тут самі зірки, ну, вам допоможуть. Вищі сили є, що зірки. Зірки вам кажуть про те, що ваші якісь, ну, ця ваша віддача, вона до вас повернеться сторицею. У вас буде зцілення, якщо ви щось загадали. Навіть якщо ви нічого не загадали, якщо ви думаєте про те, що вам робити, то тут порада, що, ну, любе ваше благословення, любе те, що ви даєте, до вас повернеться сторицею. Якщо ви там вирішуєте, що вам робити, то порада так, не бійтеся, робіть добре і вам воно повернеться. Бо все одно вас чекає зцілення, все одно все буде добре, у вас все буде добре. Ось така порада для вас на сьогодні. Пишіть ваші відгуки, чи зрезонувало вам. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, хто підписаний, дякую, що ви тут зі мною. На все вам добре. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.